Всім привіт! Сьогодні хочу показати класну зв'язку акордів АМ та С. Вона не важка, але звучить прикольно. І так, поїхали. Спочатку я поясню, як я будую акорди. Я буду називати дві цифри. Перша цифра позначає номер струни, друга цифра – номер ладу. Якщо я кажу 2-1, то відповідно це друга струна, перший лад. Це з'ясували, поїхали. Збираємо акорд АМ. 2, 1, 4, 2, 3, 2. Взяли його. І у нас йде перебор номер 1. Це я йому дав назву, щоб ми його змогли відрізняти. І так, в АМ постійний п'ятий бас. Ми граємо п'яту, третю, другу, першу, другу, третю. Ще разок. Наступний акорд у нас буде С. Він дуже схожий з акордом АМ, але будується на трьох ладах. Відповідно, два звуки у нас лишаються на одному місці, а третій палець тягнеться на п'яту струну, третій лад. Відповідно, 5-3. Що ми робимо в цей момент? Коли ми піднімаємо палець, нам потрібно стати сюди. Ми піднімаємо палець, цей середній палець трошки здвигається, дає можливість йому стати, і він становиться на місце. Точно так, коли він буде йти в зворотньому зв'язку, цей піднімається, цей отодвигається, дає можливість стати під себе. І так, поїхали. Зараз я граю, як це повинно звучати, коли у вас вже буде виходити. Пробуйте, це не важко, більш деталі в мене на уроках.